Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній уривок Євангелія від Матея є продовженням діяння Бога тут на землі. Ісус Христос, Богочоловік, воплочене Слово, що прийшов у цей світ, щоб спасти весь людський рід, після помноження хлібів, величезна маса людей, якихось 5000 чоловіків, окрім жінок і дітей. І їх Господь нагодував хлібом. Цей момент тісно пов'язаний із Старим Завітом, коли ізраїльський народ виходив з єгипетської неволі, і Господь піклувався ними, даючи їм хліб з неба. І тих людей, до яких прийшов сам Бог в людському тілі, Господь годує хлібом. І бачили це все учні, які були свідками помноження хлібів, бо ж самі казали: Господи, а де ми візьмемо скільки хліба на таку величезну кількість людей? І вони подали йому 5 хлібів і 2 риби. І побачили це величезне помноження. І Христос заставив, як каже євангелист Матей, заставив учнів увійти до човна. Звичайно, вони були в захоплюючій ейфорії, те, що бачили. В той час, коли Христос відпускав народ і пішов на самоту молитися. Вони ж увійшли в човен, і як вже звечоріло, і було опівночі, це невелике море Генезарецьке, але дуже небезпечне. І коли вони плили на другий бік Гадаринського краю, напроти Галилеї, поганського краю, євангелист не уточнює, чому учні були заставлені Христом, але кажуть біблісти, що вони не хотіли йти з цього краю, в якому вони були свідками помноження хлібів. Бо там той Гадаринський край був поганським.
І їм було некомфортно туди перепливати. І ось коли вони опівночі плили, зірвалася велика буря о 4-й годині, уточнює євангелист Матей. І Христос іде їм назустріч. Вони перелякалися. І Христос заспокоює їх, каже: не бійтеся, це я. І вони думали собі, вони не чують те, що говорить Христос. Вони думають, що це привид. І, як завжди, холеричний характером Петро каже: якщо то ти, то скажи, і я піду до тебе. Каже Христос: іди. Але цей запал дуже скоро згасає, коли він бачить навколо себе величезні хвилі і неспокійне море починає потопати. Тоді кричить апостол з відчаю: Господи, коли це Ти, то вели мені прийти по воді до Тебе. Корабель з давніх давен християнства був символом Церкви Христової. Море – це житейські турботи, це житейські тягарі, а хвилі в цьому людському житті – це є страх, неспокій, клопоти, які дуже часто тягнуть нас на дно. Одного разу один чоловік, християнин, добрий, ревний, побожний, молився і в своїй молитві так промовляв до Господа: Боже, чому Ти завжди мене залишаєш, коли мені так важко, коли мене страх огортає, коли я не знаю, куди мені йти, коли все з-під рук валиться? І тут Господь показує йому своє явління і руку. Каже: візьми мене за цю руку. Він, коли наблизився до цієї руки, вона була вся в ранах, в крові. І страх огорнув його. І каже: що це за рука?
Тоді голос ніжний каже: це моя рука, яка тебе завжди рятує. Ось вона зранена, скривавлена, зболена. Це мої терпіння і страждання, і твої терпіння розділяю з тобою. Так дуже часто буває, що християни в церкві переживають багато сумнівів, страху, неспокою. Наступає криза віри. І людина не знає, куди вона має податися, особливо в молодому чи в юному віці, як ми називаємо кризовий вік психологічно. Людина переживає оті упадки, вона не знає, куди вона має податися. Вона не знає, куди вона має рухатися. При тому людський розум диктує самовпевненість, диктує висоту власного «я», і людина собі думає, що вона може все. Ні. Якщо не буде цієї руки зраненої, скривавленої, ми здатні загинути. Віра і страх – це є несумісні речі. Тому віра християнина потребує динамічності, позитивного зросту. Віра має нас навчити довірятися отій руці, як це сталося з апостолом Петром. Ми можемо бачити великі чуда, ми можемо чути прекрасні проповіді, ми можемо, захоплюючись, стояти на божественній літургії до того моменту, коли не починаються хвилі над нашими головами. І тоді це все, що ми набули, як ізраїльському народі, щезає. І людина не знає, куди вона має податися.
Що буде? Тобто страх можна подолати лише тоді, коли людина відкриється, не закривається в собі і нібито думає, що вона поборе це все. Ні, не поборе. І у вірі зросту не буде. Людина зупинилася у заскорузлості свого серця. Церква, в якій ми з вами, дякуючи нашим попередникам, які віддали своє життя за оцю віру, наслідниками якої ми з вами являємося, проливши свою кров, показали нам, як каже апостол Павло, храм Духа Святого, який Господь будує в кожному з нас. Бо Він будує на основі наріжного каменю, яким являється Він сам. Щоб ми не засумнівалися, щоб ми не опускали рук, що Бог є наша перемога, Бог є наша сила. І Він нас ні на секунду не залишив аж до сьогоднішнього дня. Бо ми всі з вами тут стоїмо на тій божественній літургії, запрошені на цю урочисту вечерю, на якій Він хоче поділитися хлібом життя, помножити у нас нашу ж віру, що ми сильні, що ми вміємо любити себе, своїх ближніх, свою Україну, свою працю, на якій ми працюємо. І ми здатні динамічно рухатися і розвиватися. Ми здатні подолати корупцію. Ми здатні подолати всякий негатив, якщо тільки, як спільнота, яка знаходиться в цьому кораблі, і стерном цього корабля є сам Христос. Він є правда, істина і життя. Черпаймо з джерела води живої, щоб мати силу подолати страх і вірити істинного живого Бога. Амінь.